Смотри, деревянные доски, все старинные прям.
Так, раді вітати вас в Вишгородській землі. Давайте поаплодуємо людям. Звідки це ви пливете? Розкажіть нам, будь ласка. А?
І чого ви не зелені?
Керівник цього проєкту і керівник флоту.
Да, розкажіть, будь ласка, для жителів Вишгорода.
Що це таке?
Зелена, зелена вода кругом.
Цей маршрут починався з Чорнобиля. Взагалі він мав починатися з Олевська, там, де цей човен, один з човнів був виготовлений, один човен був виготовлений більший в Ніжині і мав звідти сплавлятися. Ну, на жаль, є дійсність, з якою треба врахуватися, є пропускна система на кордоні, то ми розбили цей великий шлях на такі невеличкі відрізки. І прийшли від Чорнобиля до Вишгорода.
Це другий етап, так?
Да, це ж от шматочок маршруту від Чорнобиля до Вишгорода.
То з якого числа ви?
Ми стартували 19 числа.
А взагалі чого така ідея народилася?
Ну, ця ідея – це великий проєкт, проєкт дослідження середньовічних зв'язків торгівельних між Балтією та Причорномор'ям. І це один із напрямків, скажімо, його дослідження, один із таких от його шматочків.
А яку ви перспективу розглядаєте?
Яку перспективу розглядаємо? Ну, перспектива у нас величезна. Це по початку, це витоки, скажімо, флоту річкового, який існував на території України з достатньо давнього часу, з часів, можливо, і скіфської доби, можливо, і з більш раннього часу. От, і він практично на сьогоднішній день не досліджений, тому те, що ми робимо, воно має якісь похибки, має якісь тупікові напрямки, от, але це потрібно для країни, яка формується, в якої є свій флот, і це його виток. От, якщо ми говоримо про український флот, це не морський флот в основі своїй, на якому сходив Сагайдачний, це флот річка, море. От в нього в основі лежить отака от видовбана колода. Вона лежить в основі давньоруської ладі, вона лежить в основі козацької чайки. От воно починається з цього. Якщо ми візьмемо просто от дошки на пілорамі, склепаємо з них там чайку, ладью, ми зробимо її форму схожу. Але ми ні технічних її характеристик не дослідимо, не дослідимо її, скажімо, Багато важливих питань.
Ну от ви своїми руками фактично прогребли цей шлях. От ви можете сказати, що для себе відкрили як людина, яка пізнала щось про давньоруські шляхи.
Ну, відкрито декілька пам'яток поселень і одне укріплення поселення, яке треба досліджувати, до кого підход тільки з води фактично. То це вже відкриття, це відкриття те, що вони жизнеспособні, життєздатні ці човни, вони не розсохлися, ми ведемо безліч спостережень за тим, як вони себе поводять, як вони поводять на воді, як поводить себе деревина. Під час цього походу це початок цих досліджень, я думаю, що це не остання робота.
А ви сказали, що ви відкрили якісь поселення. А що за поселення?
Це відкрите поселення доби раннього залізу, епохи бронзи та пізнього середньовіччя, і, вірогідно, є підозра на те, що ми знайшли городище в усті Прип'яті, але для цього потрібні додаткові дослідження, треба під'їжджати, робити шурфовку і додатковий огляд місцевості.
А місце? Зрозуміло.
Ви самі виготовляли ці човни?
Да.
Я розумію, що вони автентичні. Ви сказали, виготовлені в Чернігові. Але в
В
Ніжин, Ніжин.
Ніжині, перепрошую, да.
Ніжині один великий човен, він зроблений в Ніжині, маленький він зроблений в Олевську, це Житомирська область, Олевський район, місто.
А з якого дерева, да?
Великий човен, він зроблений з верби, як от у Боплана йде опис, валиться верба, і з неї вибивається така пуста колода, да, і вона на ній вже потім нашивається борта, набирається саме.
Верба. І через той прапор Олевська, так?
Да, ну це, на жаль, у мера міста не було змоги сьогодні під'їхати. От, він теж хотів от прийняти участь в
Ну, поки ви підпливали, Івакін розповів, що це тільки перша частина великого дослідження, а в наступному році планується ще більш серйозну експедицію організувати, можливо, навіть до Константинополя спуститися.
цій події.
Щось можете сказати з приводу цього?
Ви готові?
Да, чи готові?
Вполне, да, це нормально.
Через Чорне море, а?
Вот. І навіть якщо ми зможемо зробити, вибачте,
Судно річка море.
Ну да, клас, клас судна.
от, такі човники в 626 році, от саме такі без нарощених бортів, це ще не чайка, це ще не ладья, вони доходили в великій кількості до Константинополя і робили великі проблеми в Візантійській імперії.
4 бала витримує.
Як тільки вони зняли участь свою у військовій акції проти Константинополя, то ця війна закінчилася. От, велика кількість таких човнів по Дніпру, по північному берегу Чорного моря доходила до Константинополя і могла створювати конкуренцію великій морській державі, яка мала. Тобто, і воно на воді, у нього є історія, достатньо давня.
Дивно просто.
На жаль, ми про неї мало говоримо, як взагалі мало говоримо про історію України.
Може.
Ми її бачимо або в шароварах, або в шаблях. Ми не говоримо про те, що була високий розвиток техніки, металургії, того ж судноплавства.
Важко кермувати такою судиною. І скажіть, будь ласка, я вже бачу, ви такі струнки, як пластун. Спробуйте, я так думаю, і вода там є всередині, і як його втримати рівновагу, а якщо хвилі, там якісь певні навики мають бути, і скільки людей може бути отут всередині?
Це річкове судно, це безкільове судно. От його розвиток уже в залізі, в розвиток на 20-те сторіччя ви можете побачити на Острові Рибальському, там стоїть так пам'ятник човну, монітор Залізняков.
Ага.
От він фактично повторює от варіанти цього човна. Це плоске дно, яке дозволяє йому вільно пришвартовуватись там, де він хоче, на річці. От. Дніпро, інші річки, вони не для морських суден. Морські суда тут можуть зайти сюди. Вони можуть постояти на рейді, ви на них можете побачити, можете на них покататися на океанські навіть яхти. Але підійти до берега ви не зможете.
Плоскодонка, да? Угу.
Чому? Чому цей великий шлях, весь річковий, як казав, от із варяг греки, бурштиновий шлях, він не обслуговувався, він не проходився ні турецькими галерами, ні турецькими морськими судами, ні грецькими, ні варязькими судами. Він, оскільки вони кільові, він обслуговувався от такими човнами, в основі яких лежить така от колода була.
Пластунський, партизанський.
Да.
І скільки
Ні, ну це
Пластунський партизан.
людей там може бути?
по Дніпру,
В цьому човні 8 чоловік він може витримати на вагу, а грести комфортно це на двох.
Ого.
Але ж вони мають якось нахилятися за командою, щоб не перекинутися.
Перекидалися, в дорозі перекидалися в дорозі, не раз?
Ні, жодного разу.
Жодного разу.
бо хвилі не було.
От хвиля була хороша, я вам скажу так, що тут може
Ну, тут не може бути хвилі на Київському морі.
Може.
бути хвиля.
Київське це Кременчуцьке водосховище, ну
<laughs>
Може бути, так.
Кременчуцьке ви не зайдете, бо...
Да. Ну, сьогодні от зранку цей човник опускався за хвилю так, що його видно не було.
Ні, ну хвиля це скільки, ну скільки балів?
Він от амплітуда була.
Ну 2 бали.
Ну, я бачу, що там є вода.
Я не моряк, не скажу, не
Ви
А на Кременчуцькому
скажу.
засмолили?
4-5 балів, там це вже море.
Не скажу. Саме страшне, я вам скажу, для човна це, мабуть, не велика хвиля, а коротка хвиля.
Ні, оскільки Київське водосховище це є озеро.
От. І він коротку хвилю тримає. Да.
Це є озеро, а вже Кременчуцьке водосховище це вже є море.
Чим більша хвиля, тим легше на неї піднятися, розумієте?
Полога, що вона була. Пішов, як морська, да, як морська.
Якщо ви будете таранити, якщо ви великий от корабель, ви будете її різати, ясно, що вас буде або перевертати, або ви будете входити туди, а ці човни не мають накриття, то будуть проблеми. А він, наскільки маленький, легенький, він просто як скорлупка, от, плаває, як листочок. Тобто йому навіть бокова качка йому створює проблеми, іноді, коли йде коротка сильна хвиля, удар, тоді вона
Ну, ще одне, от Івакін.
Ну, пройшов катер,
захльостує.
Ну,
і
А весла такі
Ні.
бокова хвиля пішла.
самі, як колись були, я бачу, що.
Ні, ну на Кременчуцькому там серйозна хвиля.
Дерев'яні, да, це аналоги тих весел, які
Ні, Юр, ну теж є
А воду чим
були знайдені.
хвиля є, я ж не ходив.
вичерпуєте? Я бачу, там вода.
На Кременчуцьку не ходив, а тут,
Воду, як всі от ті, хто ходять на морських
О, <laughs> то не наші.
ну, нормально хвиля.
судах, на річкових, вони кажуть, відчерпують тим, що є під рукою. Це найкраще. Тапком, котілком, те, що є.
А воно протікає, чи це хвиля?
Руками.
Там
Ні, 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 це
Ні, не
засмолене
хвиля.
протікає.
хвиля.
Ні, ні, вона тримає воду нормально, тут тріщини фактично нема в цьому човні. От.
А скільки йому років?
За ними треба ще особливі умови догляду. Вони достатньо прості, але
І ну, він зараз полежить, просохне і потріскається.
якщо його не зволожити.
Або треба поливати.
Да. І якщо його поливати, воно абсолютно нормально.
Або треба поливати.
Це ж, уявіть собі, велетенська
колода.
площа пуста. Якщо не витримувати цей режим висушування, те, що ми робили попередні зразки, їх рвало, крутило.
Та я зрозумів, що ну мусить рвати, бо це природа.
Да.
Скажіть, Івакін заявив, що це в рамках міжнародного проєкту. А чим може міжнародну наукову громадськість зацікавити проєкт, пов'язаний з слов'янами?
Чим він може зацікавити, я вам скажу, оцей човник досить простий. Це трісочка от, з порожниною всередині, на якій можна плити. Але вона поєднала дві академії наук, окрім нашої. От провідна установа – це Українська академія наук, президія Української академії наук, є Національна академія наук Туреччини, якій це цікаво, є Національна академія наук Латвії і декілька вищих учбових закладів і в Латвії, і в Туреччині, які приєдналися до цього проєкту.
Ну і ще Брюссель був написаний.
От, вони цікавять тим, що між цими країнами, між цими регіонами, скажімо, якщо це можна сказати, між Азією і між Балтикою був зв'язок.
І саме він був давній, стародавній.
Достатньо ще до того, як з'явились варяги, як з'явились в тому розумінні греки на 10 сторіччя, скажімо, ці відносини були і на римську добу, і на більш ранній час.
Тобто ще й до нашої ери, так?
Да. Тобто воно буде цікаво, ці стосунки, вони іноді утворюють такі об'єднання, як Велике Князівство Литовське, коли це утворюється у єдине політичне пространство.
Тобто ви вирішили підняти певний.
Але за цим є дуже цікаво багато.
Тобто ви вирішили підняти певний пласт, да, історичний, зрізати і так далі з допомогою цього човна, так?
Да, оцей човник, він... Так, він дотичний не тільки для дослідження технічних характеристик і металургії, яка з цим обов'язково пов'язана, він дотичний і до розвитку таких от крупних регіонів, як Балтика і Причорномор'я.
Ясно. Дякуємо наразі.
А скільки років човнам?
Цьому, здається, один і цьому один. Вони достатньо молоді.
Молоді.
Да. Але часу...
А що це ви не сказали зроблено? Що?
Це тополя.
А, стоп.
Тополя. А це біла верба. От класична, на жаль, на наш час сьогодні дуже її багато росте, але щоб вона виросла от для потрібних розмірів і була придатна для виготовлення, дуже мало. Випадково знайшли буквально на порозі, щоб не було перед входом в університет. Бо по лісництвах немає, по лиманам немає, от випадково виявилося. Входом в університет виросла. Воно пряме, 10 метрів без сучків, там от там 2 сантиметрів 50, воно як масло. Да.
Це ж там такі верби ростуть у цьому, да?
Вілкова? <laughs> Там менше вони ростуть.
Вілково. Менше чи? Ну вони люблять це.
Вони щось там їх багато, але вони.
А пан Юрій не стоїть, ні?
Ну вони люблять, бач, вони в основному вони ближче до
Юрій Дмитрович, іди сюди.
Ближче до човника, щоб він мене пішов в кадр.
Да, вони прямо там люблять.